Планові ремонтні роботи із заміни 65 метрів водопровідної мережі провели працівники комунального підприємства «Уманьводоканал» 31 травня біля двох будинків на вулиці Комарова.
Комунальне підприємство «Уманьводоканал» проводить роботи по заміні вводів в будинки із стальних на поліетиленові труби. Будинок номер 3, будинок номер 6 по вулиці Комарова. Значить, тепломережа, відкрили свою тепломережу, відкрили. Міняють планово свої труби. Ну, ми вирішили замінити теж стальні труби, тому що срок, вірніше, термін використання їх вийшов вже років 15-20 назад. Значить, зараз ми міняємо на поліетиленові труби, срок служби яких 50 років. О. То я думаю, що цих два будинка будуть забезпечені водою в повній мірі.
Усі ремонтні роботи виконувалися силами працівників Уманьводоканалу. Затрати підприємства склали майже 5 тисяч гривень. Разом з плановими роботами працівникам Уманьводоканалу постійно доводиться виконувати і аварійно-ремонтні роботи, як, наприклад, 30 травня з усунення пориву водоводу по вулиці Пушкіна навпроти будинків 13 та 15.